Як ви можете знати або не знати, в нашому асортименті, окрім проставок для збільшення кліренсу, в асортименті є проставки для розширення колісної бази. Нащо вони ставляться? Вони ламають шруси, полуося, підшипники. Не хочу нікого засмучувати або когось обнадіяти, ці проставки негативно не впливають ні на що. Є окремі випадки, коли ставиться проставка не з розумом, якщо у вас там Peugeot сто сім і ви ставите до шість сантиметрів проставку колісну, це, звичайно, це буде небезпечно для вашої підвіски. Але якщо ви поміняли один із елементів агрегатного узла амортизації, тобто поставили інший амортизатор, або більші е, тормозні диски, або більший супорта, у вас є необхідність віддалити, грубо кажучи, колесо, на допомогу приходить колісна проставка. Схема дуже проста. Якщо у вас кріплення вашого рідного колеса до ступиці болтове, ми беремо сквозну проставочку, яка має технічні отвори, знімаємо ваше рідне колесо, ставимо проставочку, ставимо назад колесо подовженим кріпленням, яке також є в наявності. Прикріплюємо болтик і все, радуємося життю. Дуже широкий асортимент, прекрасна якість, гарантуємо, жодної рекламації за три роки. Тому телефонуйте, замовляйте, пишіть нашим менеджерам, з задоволенням відповімо на всі ваші питання, проконсультуємо, наскільки професійно ми можемо це зробити. Тому хай вам щастить. До побачення.